Ну і зараз я починаю вже малювати метеликів і допоможуть мені в цьому губка. Я беру яскраву-яскраву фарбу, рожеву таку. Адже я хочу, щоб у мене був метелики яскраві. І просто так розмальовую губку фарбою. Добре так крильця я малюю. Добре-добре треба розфарбувати губку. І синьою фарбою я так відділю крильця верхні від нижніх. Все. Тепер, дітки, треба міцно-міцно, щільно-щільно притиснути губку до листа. О! Ну, яскраві, як я хотіла. Ну і трошечки зараз пензликом домалюю їх. Чорною фарбою так намалюємо вусика такі. Ось. Ну, в мене є вушна паличка, і, мабуть, я домалюю їх. Угу. Вони так будуть більш чіткіше видні. Ось такі яскраві метелики. Ну, правда, яскраві метелики. Правда ж? Спробуйте і ви. Надішліть мені свої роботи. До зустрічі!